Коли ви купуєте рослини в розсаднику ПРОКСІМА, внизу під кожним описом наших рослин завжди ми радимо вам супутні товари. Супутні товари, які є, саме підходять для цієї рослини. Тобто там засоби захисту рослин, субстрати, які підходять під ці рослини. І ми розділили субстрати на декілька категорій. От, наприклад, у нас є там П Л три, П Л чотири, там є, безумовно, кора, яку ми радимо от при завантаженнях. Обов'язково ми радимо, підбираємо. Наші агрономи також де можна звернутися, ми підберемо під вашу посадку для, окремо навіть для однієї рослинки. Ми завжди ніколи не цураємось, завжди ми людям допомагаємо, незалежно від того, гуртовий ви, покупець не гуртовий. Обов'язково наші консультанти порадять вам найкращий варіант. От в даному випадку це під, peatfield для лохини, субстрат. Він складається із кислого природнього торфу, він же рижий, він же верховий. Далі фрак, фракція п'ять двадцять п'ять. Тобто для того, щоб розвивалася нормальна коренева система, треба декілька фракцій використати або меншу забрати. В даному випадку тут менша витягнута, тобто тут немає пилу, тут п'ять двадцять п'ять фракція. І тут тридцять відсотків соснової кори. Також тут є добриво П Г Мікс. Це яраміловське добриво, яке йде для початку росту рослин. Також тут вказано на задній стороні, для яких рослин: чорниці, лохини, журавлини, хвойні рослини, ацидофіли, кальцифоби. Тут саме це самий кислий субстрат у нас. І намальовано, як саджати, як е, інструкція для посадки, от саме по лохині. Е, і по лохині у нас сорок літрів мішки, вони легкі для того, щоб можна, може, навіть жінка може спокійно взяти, підняти його і нести. Бо мішок, наприклад, вісімдесят літрів, це вже важче. Отакий от мішок, наприклад, це вісімдесят літрів, це вже субстрати у нас, ну, також є вони кислі, слабокислі, нейтральні. І ви завжди можете звернутися до нас, ми завжди підберемо субстрат саме от для вашої рослини. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!